В Чорному морі знову знайшли морський безпілотник. Його помітили рибалки біля турецького узбережжя. Одразу повідомили правоохоронцям. Це свіжа інформація. Про це розповів губернатор Чорноморської провінції. До району виявлення скерували катер берегової охорони. Територію навколо оточили, запровадили заходи безпеки. За попередніми даними, дрон належить до тієї ж моделі, яку раніше знаходили біля берегів Трабзона.
На одинадцяту рівно, тому зустрінемось невдовзі.
Губернатор припустив, що апарат міг залишитися у морі через російсько-українську війну.
Ми боремося за свою країну.
І з нами на зв'язку Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, я вас вітаю в нашому ефірі.
Слава Україні! Радий бути у вас в гостях.
Ти молодий, ти технологія, ти захист.
Героям слава, дякую, що знайшли час і можливість поговорити з нами. Це щойно оприлюднила інформацію про е, дрон.
Сьогодні війна – це не тільки окопи, це екран, це точність, це швидкість, це.
Е, вже не дивина, що ці дрони знаходять то в морі, то десь в європейських країнах, поблизу них і так далі. Чи варто взагалі зараз якось реагувати на цю історію з дронами? І чи колись ми дізнаємось насправді, хто їх запускає, звідки запускають, з яких установок, чи, чи з моря, чи з берега? Що скажете?
Я думаю, що в даному випадку морські дрони, вони все-таки, знаєте, такі більш цілеспрямовані, ніж нинішні повітряні дрони, які е, постійно з'являються у просторі повітряному над країнами Європейського Союзу і НАТО. Тому абсолютизувати його появу не варто, знаєте, років десять тому це б сприймався як елемент фантастичного фільму і шукали б голлівудських режисерів і продюсерів, які це зробили. А зараз це, ну, на жаль, буденність. І не Україна зробила, а, а, власне, а, Чорне море морем війни. І тому е, тут, е, в принципі, я думаю, що це ситуація, яка е, є інформаційним приводом більше для турецьких медіа, ніж для українських. Нас вже дроном, я думаю, не здивуєш.
Ну і по Туреччині вже раз ми заговорили, я думаю, що згодом ми можемо і послухати, що сказав президент Туреччини, але поки що озвучу. Він заявив, що під час розмови з Путіним він закликав активізувати дипломатію задля миру в Україні. Сказав, що його країна буде продовжувати працювати в інтересах миру. І от коли він говорить про те, що необхідно активізувати, пане Євгене, дипломатичні, дипломатичні зусилля, що на увазі має Ердоган, де є які прогалини в контактах з Російською Федерацією, хто має налагоджувати зараз контакт?
Не секрет, що Туреччина робить ставку на інтенсивне посередництво у відносинах між Росією та Україною, припиненні війни між Росією та Україною. І буквально днями міністр закордонних справ Хакан Фідан, він анонсував скорий прорив. Ну, я не знаю, які в нього підстави говорити про скорий прорив, але
Прорив ви маєте на увазі в переговорах, так?
в переговорному процесі, ну, ми можемо виходити з того, що дипломати знають більше, ніж пересічні громадяни, але в будь-якому випадку, ну, яке є чарівне слово у Реджепа Ердогана для Владимира Путіна, я, чесно кажучи, не уявляю. Ну, що там, привітання з днем народження, ну, з ним знову-таки Путіна не здивуєш. Тому я не бачу, чесно кажучи, перспектив для подібного швидкого прориву. Ну, тому тут якраз все більш-менш зрозуміло.
Просто цікаво, про які перспективи вони говорять в контексті навіть от вчорашніх. Давайте піднімемо, пане Євгене, вчорашні заяви Путіна. Він сказав про те, що початок повномасштабної війни в лютому двадцять другому році він вважає правильним і своєчасним. Зараз стратегічна ініціатива, каже Путін, на фронті повністю належить Російській Федерації. Тобто Путін в своїй голові, він впевнений в тому, що він зараз перемагає. І він, вочевидь, буде йти до кінця. То про які переговори, взагалі його бажання говорити, е, говорять нам наші міжнародні партнери. Тобто мені просто цікаво, чи вони не бачать ці заяви, які озвучує Путін раз по раз?
Та ні, все вони бачать. Ну, вони ж не, не дурні, е, інакше б вони не були нашими
Ну, хто знає.
партнерами. Е, вони живуть за певною, ну, матрицею, розумієте? Точно так само, як і Путін живе в матриці хибної величі. І його матриця хибної величі йому підказує робити подібні заяви. Якщо е, Путін в цій матриці хибної величі і матриці великоруського шовінізму, я скажу російською навмисне, е, живе і думає, що він може досягати якихось серйозних успіхів, і то це його особисті психологічні проблеми, ну, як на мене. Відповідно, наші партнери, вони просто живуть в парадигмі, де кожна війна має завершуватись переговорами, де все має бути узгоджено один з одним і де все має бути максимально, ну, я б сказав, максимально чітко. Тому е, я думаю, що тут ситуація, е, на мою думку, проста, е, в тому сенсі, що доки Росія не отримає якісно по пиці, вона буде жити в цьому стані хибної величі. Ну, це, на жаль, їхня історична доля, і змінити її надзвичайно складно. Але ми знаємо, що лише навіть в двадцятому столітті спочатку Російська імперія розвалилася, потім Радянський Союз розвалився. Тобто вважати, що нинішня Російська Федерація, яка по суті є імперією, не розвалиться, ну це щонайменше, мені здається, дивно, тому що історики стверджують, що кожна імперія розвалюється, і Російську імперію чекає саме така доля.
Угу. Ну, і давайте трошки поговоримо про економіку Російської Федерації. Ви говорите про удари, про те, які удари вона зараз відчуває від інших країн, наскільки вони сильні. Україна зараз у ліпшому становищі, ніж рік тому. Про це заявив президент Фінляндії Олександр Стубб, коли навідався до Ісландії. Він наголосив, що економіка Росії зараз переживає складний період. Він каже, високі ставки, інфляція понад двадцять відсотків і майже вичерпані резерви. Давайте послухаємо Стубба.
Ukraine is in a better place. Uh,
Україна зараз у значно ліпшому становищі, ніж була рік тому, і для цього є всі підстави. Армія стала сильнішою, досвідченішою, краще озброєною. На фронті ми бачимо типову війну на виснаження з мінімальними змінами лінії зіткнення в будь-який бік. Майже за тисячу днів Росія змогла просунутися лише на один відсоток української території. Водночас останні події на Сумщині свідчать, що Україна зберігає здатність діяти наступально і змінювати ситуацію на власну користь.
to uh, advance.
Тут попрошу, пане Євгене, прокоментувати з приводу, ну давайте вже не, не, не про події на фронті, так, як Росія просувається, ми з вами не військові експерти, а от в економічному плані, коли ми говоримо, що їм все гірше і гірше, що ми маємо на увазі в першу чергу?
Президент Стубб, так само як і більшість політиків західних, вони керують, керуються, ну, формальними показниками, тобто розмірами валового внутрішнього продукту і таке інше. Росія не керується цим. Росія перебудувала свою економіку на військові рейки і цими військовими рейками жене вперед до уявної перемоги над Україною. І їх підштовхує відчуття, що вони, якщо переможуть Україну, то вони зможуть і далі просуватися, і далі добиватися успіхів. Але тут е, питання в тому, що Україна б мала слова е, пана Стубба максимально поширювати, тому що вони дуже резонують з впевненістю Путіна в тому, що вони вчасно розпочали війну проти України. Жодна війна в даному випадку, вона е, не працює на користь е, Росії, і, відповідно, е, вони самі ще цього не усвідомлюють. Але у них є один козир, один Трамп, якщо говорити англійською, е, тобто, ну, швидше, американським е, різновидом англійської, що, в принципі, на сьогоднішній момент в Росії є десятки мільйонів людей, е, які е, живуть за принципом «хорошо не жили, нечего и начинать». І це перевага, розумієте? Це тому, що ці люди, вони не створюють жоден тиск на російську владу. І відповідним чином вони, я думаю, будуть діяти і надалі.
Таке ще болюче питання. Небагато часу у нас лишається з вами, але все одно ми хочемо просто сьогодні ще показувати трансляцію засідання Верховної Ради наживо. Трансляції поновилися. До речі, ось зараз ви бачите кадри.
Правильно.
Це онлайн, онлайн засідання. Я думаю, що за кілька хвилин воно розпочнеться, то стежте за, і, і за цим відео. До вас, пане Євгене, таке питання наступне, враховуючи похолодання, зиму, удари Російської Федерації, що щоденні фактично по енергетичній інфраструктурі і сьогодні вночі, і, і, і вчора, ну взагалі, да, жодного дня без удару. Ми зараз звертаємось до наших міжнародних партнерів і кажемо, допоможіть нам перезимувати, підсобіть цієї зими. Які у вас сподівання на цю зиму в контексті міжнародної підтримки? Хто з країн може нам зараз простягнути руку і як допомогти Україні?
Таких варіантів може бути багато. Ну, з одного боку, очевидно, що це е, використання різноманітного енергетичного обладнання, його швидке, е, швидкі поставки в Україну. Я знаю, що країни Балтії навіть деякі власні електростанції е, застарілі для них вже радянські, вони там розбирали і відправляли сюди. Це е, трансформатори і, відповідно, вели, великі джерела енергії, які сюди направляються.
Угу.
Але ми ж маємо, розумієте, діяти політично. Наприклад, свого часу Дональд Туск пропонував збільшувати видобуток вугілля і збільшувати виробництво електроенергії, відправляти електроенергію в Україну. Чи готові ми до цього технічно? Я не знаю. Я знаю, що десять років тому говорили, тоді уряд Гройсмана ухвалив рішення про будівництво інтерконектора між газотранспортними системами Польщі та України. Він досі не побудований. Чому? Я не знаю. Чому ми не залучили... Ну, якщо ми хочемо, щоб це швидко робилося, то маємо швидко проводити тендери, наприклад, з нашими партнерами, і щоб вони організовували фізичний захист енергетичних об'єктів там, де його немає на сьогоднішній момент. Ну і таких, таких речей може бути достатньо багато. Тобто, але е, не треба, на жаль, вважати, що росіяни е, є стовідсотковими безпросвітними дурнями, тому що значна частина нашої енергетичної інфраструктури, як я розумію, вона ще радянських часів, і ці всі карти, плани і місце розташування, вони Росії, на жаль, дуже добре відомі. Тому нам доведеться бути максимально гнучкими і запроваджувати енергозберігаючі технології, і себе обмежувати, тому що, ну, зиму ми переживемо, звичайно, це немає жодних сумнівів. Інше питання, який рівень комфорту буде під час цієї зими.
Ну, знаєте, пане Євгене, тут е, трошки додам від себе, що зрозуміло, що росіяни все знають, а, але ж тут і ми знаємо багато чого. Це так, щоб трошки позитивно. Ми теж знаємо, що в них де розташовується, куди що вони, якими потягами підвозять, і, і на фронт, і по території, тому... А, а...
Так, і те, наскільки Україна під, опустила вниз російську е, нафтопереробку, це теж, на мою думку, достатньо показовий момент.
Угу. Ще один момент хочу наостанок згадати і, і показати нашим глядачам. Сьогодні восьме жовтня у нас, двадцять другого року, три роки тому, м- стався перший удар по Кримському мосту. Пам'ятаєте? Ес Бе У тоді виклало це відео, і це була така, знаєте, хвиля, мабуть, справжнього національного піднесення.
Так.
Нагадаю трошки ці події. Тоді потужність вибуху – це двадцять одна тонна. Перетворила вона міст на аварійну конструкцію, і ворог втратив основний, основний шлях для постачання зброї. Тоді Малюк сказав про те, що це лише початок, Бог любить трійцю, він додав, і виконав свою обіцянку, тому що в липні двадцять третього року вдарили, і тоді ще в, і в червні двадцять п'ятого знову, ну, це вже підводними вибухами пошкодили міст. Тому подякуємо всім оборонцям, які були причетні до цієї історії. Я чомусь очікувала, що і цього разу на день народження Путіна щось таке буде, але, ну, не знаю, скільки там на Росії святкують дні народження, можливо, ще, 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 ще щось добуде. І я вам дякую, пане Євгене, за аналітику. Євген Магда був з нами на зв'язку, директор Інституту світової політики.